Всім самим найкращим величезний-величезний привіт. Зараз ми з вами йдемо в Аврору, але хочу вас ознайомити про чудову акцію, яка розпочала Аврора. Пам'ятаєте, ми в дитинстві з вами часто грали фішками, але тепер Аврора вивела цю гру на новий рівень. Разом з вами ми любимо робити покупки в Аврорі. Я також, ось остання моя покупка була така сама велика, це оцей кльовий гусар. Аврора з перших днів війни підтримує нас низькими цінами та благодійними акціями. Наразі наші спільні зусилля мають бути спрямовані на перемогу і відновлення нормального життя в Україні. І мета благодійної акції – зібрати 5 мільйонів гривень через платформу United 24 на відбудову шкіл в Україні. В основі акції гра
Козаки та Аврора.
Всього є 39 фішок. Робіть покупку в Аврорі на 80 гривень і отримайте фішку за 2 гривні. Або придбайте товар партнерів, із кожної фішки 1 гривня буде перерахована на благодійність. Якщо хочете задонатити більше, просто купуйте на касі фішку за 10 гривень, і з неї буде перераховано аж 9 гривень. Окремо можна придбати ось такий тубус. Це не простий тубус. Так, думаю, вам видно. А з рідкісними кепсами, фішками за 59 гривень. Вони обов'язково знадобляться у грі. Додатково раджу придбати довідник по грі, який що я вам показував. Ось такий довідник по грі, який містить описання всіх героїв цієї гри та корисні лайфхаки по проходженню самої гри. Приємним бонусом ось в цій книжці є ще й комікс. Тут можемо переглянути, які фішки нас чекають. І самий цікавий комікс, який можна почитати в цій книжці. А в цьому тубусі містяться рідкісні фішки. Я вже сказав, в Аврорі їх можна придбати за 59 гривень. І, до речі, тубус потім можна використовувати як для зберігання своїх усіх фішок. Встанови безкоштовний додаток на телефон, скануй фішки, оживляй улюблених героїв, створюй команду та приймай участь у змаганні. Давайте оживемо когось із тих фішок, подивимось, як вони оживають насправді. А давайте візьмемо з легендарного тубусу, з рідкісних фішок і подивимось, як вони оживають. Кого ми візьмемо тут? Ой, це круто, мені сподобалось. Ви знаєте, я хочу ще один сканувати. Ого.
Ось такі вони кумедні. <laughs> Заробляйте рейтинги у грі кожного тижня, щоп'ятниці серед учасників рейтингу буде розіграно навушники та два павербанки. А 9 листопада буде найголовніший розіграш, на якому буде розіграно три подарунки: Sony PlayStation 5, самокат та планшет iPad. Я вас запрошую в Аврору. Ми сьогодні подивимося, що сьогодні приготувала нам Аврора за акційними цінами. Так, ми з вами в Аврорі і дивимося, які акції приготувала нам Аврора з 9 по 15 жовтня включно. Оце новий шампунь Акме зміцнюючий, це новинка в Аврорі для комбінованого та схильного до жирності волосся. Хмель з білою глиною 500 мл. І також з цієї серії є ось такий бальзам винно-хмельовий з каоліном. Бальзам і шампунь 500 мл, ціна 69 гривень. А також можна спробувати одноразовий ось такий шампунь. Я думаю, що навіть є і бальзам. Да? Да, є бальзам. Ось бальзам. Ну, по 5 гривень. Я думаю, якщо виробники виготовляють ось такі от одноразові шампуні, це для того, щоб покупці могли спробувати і переконатися, що він дійсно хороший. Ну, це моя думка, так не знаю, як насправді. Так, в акції кератин, ось цей великий шампунь від торгової марки Kalos. Цілий літр 109 гривень. І також маска ця, всі знають цю фірму Kalos, 109 гривень, також 1000 мл. Ну, літр. Дуже хороша ціна на спрей для волосся від випадіння та спрей-кондиціонер для розчісування волосся з олією аргани. Пляшечка йде 100 мл і ціна дуже-дуже зараз хороша, 27 гривень. Всі ви знаєте Сульсену, шампунь пілінг проти лупи 129 гривень. І шампунь Сульсена 150 грам 109 гривень. Також зараз в акції ось ці шампуні, бальзами з міцелярною водою. Да? Міцелярний шампунь відновлює структуру пошкодженого волосся проти ламкості для посічених кінчиків. 69 гривень зараз він в акції. І, до речі, дуже зручний дозатор є. Дякуючи виробникам, дуже зручно, коли шампунь чи бальзам містить ось такий дозатор. І вага тут 400 мл. І також цієї ж фірми можна купити бальзам-кондиціонер для волосся 200 мл 49 гривень. Шампунь Шаума в Аврорі сьогодні коштує 64 гривні 400 мл. І також можна придбати сухий шампунь Шаума 88 гривень 150 грам. В акції дитячий шампунь, мультипульти Навіть є ось такий для волосся та тіла. Ромашка алоє, ромашка череда. 37 гривень зараз, 430 грам. Так, що тут у нас по акції? Бачу, навіть вже трішки розкупили. Це у нас мило для інтимної гігієни з ромашкою 370 грам, 29 гривень. Дуже хороша, дуже хороша ціна. Це дійсно дуже хороша ціна. В інших магазинах вона навіть, я не знаю, 29 гривень такої акції взагалі не пам'ятаю. Такої ціни на цей засіб. Угу. Ну, звісно ж, знижка майже 50%. Так, тут маски для волосся від Доктор Санте, алоє, ананас, масло ши. Так, ціна 62 гривні, бачу, одна. Для волосся кокос 300 мл. Вони всі по 300 мл. А дивіться, макадамія взагалі по 29 гривень. Зверніть увагу, це дуже-дуже хороша ціна. Знижка 62%. Скористайтесь нагодою. Ну і також можна придбати відновлюючий спрей. Також від Доктор Санте. Зараз він 62 гривні, 150 мл. Шампунь Pantene Pro V 400 грам, в Аврорі 114 гривень. Можна обрати. Тут багато є різних для будь-якого волосся. Спрей жіночий Нівея 77 гривень. Кульковий дезодорант Rexona 57 гривень. А ось антиперспірант Rexona 99. Нівея кульковий чоловічий 64 гривні, а спрей чоловічий Фа 69 гривень. Стрі Найт, вулиця номер 8, 74 гривні дезодорант чоловічий. Ось таку парфумовану туалетну жіночу воду, яку можна помістити в косметичку, вашу сумочку, освіжитись на протязі дня. Зараз можна придбати за 39 гривень. Так, бачу, Гарньєр з'явився в Аврорі. Це у нас для сухої чутливої шкіри, зволожуючий 50 мл Гарньєр. Крем для обличчя 99 гривень, знижка 50%. Так, тут у нас піна для гоління Арко. Зверніть увагу, 300 мл, не 200, 69 гривень. А ось гель для гоління Арко 200 грам, 88 гривень. Зубна паста Саніно зараз теж в акції 19 гривень, 50 грам. Одноразові станочки Бік, ну, як кажуть, одноразові, але, звісно ж, ним можна поголитись не один раз. В упаковці 5 штук на одне лезо 49 гривень. Так, ви ще не купили масажер для голови? Ану бігом в Аврору.
Лише 9 гривень. Зараз супер знижка. І, до речі, я вам скажу, купіть не те, що навіть знижка, це що знижка, це взагалі супер. А от такий масажер повинен бути в кожного. Масажуйте голову. Масаж голови дуже-дуже корисний. Набір блоків з двох штук, зараз теж по хорошій ціні, 59 гривень. Це одна штучка виходить по 30. Економно. З'явився ось такий Перлюкс, відбілювач, а точніше для видалення плям, для кольорових речей, і також ось такий Перлюкс для білих речей. Кондиціонер для білизни, цілий літр, парфумований, теж зараз зі знижкою. А ось такий кондиціонер для білизни можна придбати ще дешевше, також літр. Порошок Savex 400 грам, теж можна зекономити 10 гривень, 34. Також зверніть увагу, хороша ціна на капсули Ariel, тут 10 штук в упаковці. Крем-мило з дозатором, цілий літр, 39 гривень. А ось таке мило можна придбати за 32 гривні. Тут екзотичні тропіки та нахабний фрукт. Усіма багатьма, точніше, улюблене ось це дуру з морськими мінералами, 77 гривень. Надзвичайно хороше дегтярне мило, 300 грам, 27 гривень. Так, це крем-мило для дітей, 450 грам майже, 37 гривень. Ромашка і є ще ось таке, а яке тут антибактеріальне, 37 гривень. Також зверніть на ось цю запаску мила, тут цілий літр, мед та молоко. Ціна 42 гривні. Набір мила з 5 штук, 37 гривень. Мило Б'янка вагою 200 грам, дуже велике, 27 гривень. Жіноча гігієна Лібрес, теж зараз зі знижками. На ось такі круглі кошики зараз бачу знижки, вони по 12, по 17 гривень. Кольори в асортименті можна обрати будь-який. Так, пакети Фрекенбок, бачу, вони в акції. Тут 12 штук, 3 на 35-літрове відро, 24 гривні. А тут щось розібрали. Дивіться, набір губок кухонних Фрекенбок. А де ж вони є? А їх немає, їх всі розібрали. Можливо, у вашій Аврорі ще є. Ось так зранку прийдеш і вже нічого <laughs> нема.
Дуже важлива річ, ось такий ліхтар стоп для велосипеда 29 гривень. Засіб для чорніння шин. Навіть такий є, щоб виглядали колеса як нові, да? 77 гривень. Концентрат антимошка для лобового скла автомобіля. Цілий літр. Зараз зі знижкою 9, ой, взагалі 19 гривень. Хороша знижка. Надзвичайно класні, красиві креманки від Люмінарк. 49 гривень. Дивіться, яка теж цікава креманка для десертів. Зі знижкою ось така десертна тарілка. Теж Люмінарк 34 гривні. Можливість зекономити. Так, тут у нас салатники в акції по 109, 23 сантиметри. Так, в акції ось такі теж тарілки, обідні, 49 гривень. Ну да, в акції, бачите, десертна 49 і обідня 49 акція. І салатники з цієї ж парафії 39 гривень, східні мотиви.
Грай та вигравай призи. Міст, сіл, лісів та полів – це дуже важлива проблема. Тільки ми разом зможемо її вирішити. Донать прямо на карті Аврори на розмінування до фонду «Повернись живим» та отримай у подарунок.
Тут я знайшов таке цікаве блюдо, надзвичайно красиве, прозоре. Тут можна все тримати, і фрукти, і цукерки, і пляцки, і тортики, і пироженки, ну, все що вам завгодно. 169 гривень, показую як новинку.
Аврорі можна зняти з карти до 6.
В акції миски, але вони такі легесенькі, надзвичайно легенькі, 29 гривень, металеві. Так, ось такий паперовий рушник Альбатрос. Ну, поки в акції оці чудові чорні серветки. Вони не тільки упаковка чорна, і всередині вони також чорні, 120 штук, надзвичайно класно пахнуть. Набір рушників диво паперових, в упаковці 2 штуки, двошарові, 47 гривень. Серветки вологі дитячі, 60 штук, 15 гривень. Розетка одинарна, 29 гривень. Вимикач на дві клавіші, 29 гривень. А на ці серветки вологі від Аврори так ціна й тримається 2 гривні. Одноразові, дуже зручно з собою, ну, в косметичку чи в сумку, але я скажу, що вигідніше купити, мабуть, більшу упаковку, 2 гривні. А такі по 5 гривень, 15 штук.
Я скажу, досить непогані рушники на кухню. Продасться. <laughs> Продасться. Мікрофібра 49 гривень. Дуже хороша штука. Термометр кулінарний. Пряжа для в'язання Аура 100 грам, 250 метрів. А склад, напевно, тут. Дивитись. Кольори в асортименті. Дійсно, дуже багато кольорів можна обрати. Ось такі декоративні стрічки в Аврорі з'явились, надзвичайно милі. Взагалі в Аврорі дуже-дуже багато товару для рукоділля. Бачу, з'явились нові шапки, а це навіть набір шапка та шарфік. Да, це йдуть набором шапка та шарфік. І, до речі, 119 гривень за цей набір. А вже в Аврорі з'явився ось такий набір LED-свічок. Це чудово, це можна використовувати. Зараз будуть йти Новий рік. Дуже хороший такий набір, щоб не використовувати справжні свічки. Нічники 49 гривень.
Створена, щоб розважатися, позмагатися та ще й виграти призи. Герої, які аж сім команд з різних куточків світу. Козаки, вікінги чи дракони. Всі мають свої суперсили, щоб тисячі купуй фішки та оживляй гаманці. Допоможи очистити рідну, зберегти життя саперів захисників. Донать розмінування до фонду «Повернись живим» та отримай звільнених херсонських кришок. Підтримай благодійну.
Так, ваги електронні, підлогові, скляні, дві батарейки у комплекті, навантаження 180 кг. А ось ці взагалі супер, вони у формі різних фруктів. Теж ваги підлогові. О, я ось тут знайшов фрекенбок. Того, що не було на витрині, ось вони в акції. Кухонні губки.
Усього за 2 гривні. Скануй кеси, збирай свою.
5 плюс 1 безкоштовно.
Але міс Хелен все відчистили. Диво, це коли міс Хелен очистила.
Ну і в Аврорі дуже багато з'являється штучних квітів, штучних ось таких гілочок. До речі, ці гілочки будуть дуже надзвичайно гарно дивитись, виглядати, мати вигляд з бавовною. Хто у мене не бачив на каналі, поєднання чудове. Ну і ось оця сама бавовна. Гілочки можна розігнути в різні сторони, в різні боки.
Так, дивіться, хто користується фарбою Рябіна. Зараз вона 69 гривень, ось така. А ось таку можна придбати теж Рябіна, не знаю, в чому різниця. 49 гривень. Фарба Палет в Аврорі 62 гривні і фарба Сйоз 94. Елітан можна придбати за 29 гривень. Так, а це що у нас таке? Шампунь тонуючий, зрозуміло. Теж по 29 гривень зараз. Прозорі косметички. Хтось мені написав в коментарях, що мені зручна прозора косметичка для своїх ліків. Одразу видно, що з неї витягнути, щоб недовго там шпонятися. Кольори різні. Якщо її випрямити, вона буде в формі квадратна форма, точніше прямокутна. І ціна таких косметичок зараз вам скажу. 64. Я вам хочу побажати економних покупок. Обов'язково мирного неба всім і всього-всього вам найкращого. Я дуже знімати наступне відео.